А скільки коштує стати йога-вчителем на Балі? Давайте підрахуємо. Житло за ось таку затишну кімнату з садом, басейном і навіть мавпочками вісімнадцять долярів в день. За двадцять два дні це вийшло близько чотириста долярів. Їжа приблизно десять-п'ятнадцять долярів в день. Я їм небагато, але завжди смачно і в атмосферних кафе. Разом десь двісті шістдесят долярів. Бензин, трохи одягу і різні дрібниці ще приблизно п'ятдесят долярів. А сам курс мені продали зі знижкою, бо я не турист, а живу на Балі. Це обійшлося б дев'ятсот долярів. В сумі близько тисяча шістсот десять долярів п'ятдесят дев'ять центів. Але насправді цей досвід просто безцінний, бо я отримала щоденні практики, глибоке занурення в йогу, розбір асан, вивчення анатомії, філософії, практики медитації і, головне, вчительський досвід. Бо нас вчили не просто практикувати йогу, а саме викладати її. А ще я знайшла нових душевних друзів, які стали мені йога-сім'єю. А якщо ви хочете відчути атмосферу Балі та йоги прямо вдома, пишіть йога в коментарях, і я додам вас у свою першу онлайн-групу.